Дівчата, привіт! Сьогодні назбирала огірки, і у мене до них є гарний рецепт. Огірки виходять кисло-солодкими, хрусткими і надзвичайно смачними. Огірочки нарізаємо на четвертинки. Дуже маленькі не беріть, від них буде мало соку. Беремо цукор, сіль, оцет і рослинну олію. Підігріємо в мікрохвильовці і розмішаємо до розчинення. Заливаємо маринадом огірки і залишаємо на чотири години. За цей час декілька разів перемішуємо. Банки я стерилізую в мікрохвильовці три хвилини, а потім накриваю металевими кришками. В підготовлені банки я кладу петрушку, часничок, кріп і горошини чорного перцю. Зверху насипаю огірки і заливаю маринадом. Каструлю застелила рушничком. Зверху банки з огірками накриваю металевими кришками і заливаю водою. Ставимо на вогонь. Після закипання стерилізуємо десять хвилин. Потім закриваю, перевертаю і накриваю ковдрою. Залишаю до повного охолодження. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте до нього поставити лайк і підписатись на мій канал. Будьте здорові, на все добре!